Відсоток державної мови у засобах масової інформації зросте ще більше. В Україні посилили вимоги щодо використання української на телебаченні, а також у друкованих медіа. Якою тепер буде ця цифра? Дивіться далі.
П'ять років тому Верховна Рада України проголосувала за закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Відтоді і тривав процес імплементації.
шістнадцятого липня цього поточного року ми маємо вже восьму, останню хвилю імплементації закону. І після цього е, закон запрацював на повну силу. Отже, що відбулося шістнадцятого і сімнадцятого липня поточного року? За шістнадцятого липня цього року запрацювала двадцять п'ята стаття цього закону, відповідно до якої кожна друкована медіа України обов'язково має виходити українською державною мовою.
Іншою мовою вихід та друк все ж можливі.
При цьому обов'язково друкована медіа має мати версію українською мовою. Розповсюдження має відбуватись одночасно. Версії українською і іншою мовою мають продаватися поруч одна з одною. І обов'язково друкована версія недержавною мовою має бути повною копією по змісту версії україномовної.
Відсоток державної мови в аудіовізуальних медіа також суттєво збільшився.
Це означає, що мова ведучих і журналістів у прямому ефірі і у записі обов'язково має бути українською. У програмі, яка відбувається, яка транслюється в прямому ефірі, можливе використання не української мови, іншої мови, ніж державна. Але, по-перше, частка цієї мови, частка використання недержавної мови не може бути більше, ніж десять відсотків. І використання гостями програми, саме гостями програми недержавної мови, може бути у вигляді окремих речень, слів або сталих фраз.
Разом із тим, якщо програма виходить у записі, то усе сказане не державною мовою треба перекласти українською.